Тема уроку – додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд, розв'язування задач, робота з таблицею. Відповіді буде: вирушаємо у путь, нас цікаві речі ждуть. Число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 34. Один рядочок. Ну що, записали? Переходимо далі. Будь ласка, виконай усний рахунок. Мишенятко має в нірці 45 колосків. Воно почистило 10 колосків. Скільки залишилось непочищених? 45 відняти 10. Якщо в мишенятка було 35 колосків, а воно почистило 10, скільки залишилося? Правильно, залишилось 35 колосків. Якщо в мишенятка було 25 колосків, а воно почистило 10, скільки в нього колосків залишилось? В нього залишилось 15 колосків. А якщо в нього було 15 і він почистив 10, скільки залишилось мишенятка в нірці колосків? Правильно, в мишенятка лишилося тільки 5 колосків. Хом'яки, Бублик і Пампушок зберігають у коморі горіхи. У Бублика 32 горіхи. Він приніс іще 12. Скільки горіхів стало в хом'яка Бублика? Скільки в Бублика було спочатку? Спочатку в Бублика було 32 горіхи. А скільки він ще приніс? Він приніс ще 12. Як же порахувати, скільки ж горішків стало в хом'ячка Бублика? 32 додати 12. Скільки буде? Буде дорівнювати 44 горіхи. Скажи, будь ласка, а що ми знаємо про пампушка? Дані про пампушка нам взагалі не потрібні для розв'язання цієї задачі. Поглянь. Хом'яки, Бублики, Пампушок зберігають в коморі горіхи. В пампушка було 48 горіхів, 6 із яких він узяв на обід. Скільки горіхів залишилося у хом'яка пампушка? Правильно, треба 48 відняти 6. Залишиться 42 горішки у пампушка. Скажи, будь ласка, а в цій задачі нам потрібно знати про бубличка? Ні, дані про бублика зайві. Давайте з вами зараз розкладемо на розрядні доданки числа.
56 – це 50 додати 6. 79 – це 70 додати 9. 32 – це 30 додати 2. 52 – це 50 додати 2. 99 – це 90 додати 9. І, звичайно ж, 17 – це 10 додати 7. Спробуй знайти суми чисел у своєму зошиті. Давай запишемо. 20 додати 5 буде 25. 50 додати 30 буде 80. 4 додати 9. Правильно, 13. 8 додати 40. 48. 3 додати 6 буде 9. Молодці, ви впоралися. За малюнком і записами поясніть, як знаходили суму чисел 25 і 43. Давай розглянемо. Кожний з доданків наше пінгвинятко каже, що воно розкладає на десяточки та одиниці. Отже, число 25 розклали на 2 десятки 5 одиниць, а число 43 розклали на 4 десятки та 3 одиниці. Тобто спочатку до десятків додають десятки, а до одиниць – одиниці. Отже, ми з вами 20 додаємо 40, потім ставимо знак додати і знаходимо суму чисел одиниць, тобто 5 додати 3. 40 додати 20 буде 60, а 5 додати 3 дорівнює 8. Дорівнює 68. Давай з тобою спробуємо обчислити. 12 додати 13. 12 ми розкладаємо на 10 і 2, а 13 на 10 і 3. 10 плюс 10 буде 20, 2 плюс 3 буде 5, дорівнює 25. 34 додати 22. 34 розкладаємо на 30 та 4, 22 на 20 та 2. 30 додати 20 буде 50, 4 додати 2 буде 6. 50 плюс 6 буде 56. 41 додати 18. 41 розкладаємо на 40 та 1.
18 розкладаємо на 10 та 8. 40 плюс 10 буде 50, 1 плюс 8 буде 9, дорівнює 59. Наступне 56 додати 31. 56 розділяємо на 5 десятків і 6 одиниць, 31 на 3 десятки і 1 одиницю. 5 десятків додати 3 десятки буде 8 десятків, число 80. 6 одиниць додати 1 одиницю дорівнює 7. Всього виходить 87. Наступне 64 додати 23. 64 розкладаємо на 60 плюс 4, 23 на 20 плюс 3. 60 додати 20 буде 80, 4 додати 3 – 7. Отже, 80 плюс 7 буде 87. Задача. У кошику було 12 огірків і 15 помідорів. Для приготування обіду використали 8 помідорів. Наскільки більше залишилося огірків, ніж помідорів? Давай подумаємо, що відомо про огірки та помідори. Огірків було 12, а помідорів 15. Скільки помідорів використали для приготування обіду? Для обіду використали 8 помідорів. Що ми можемо дізнатися в першій дії? Правильно, ми можемо дізнатися, скільки залишилося помідорів. А якою дією? Дією віднімання. Від усіх помідорів треба відняти ті, які вже з'їли, використали на обід. Тобто потрібно 15 відняти 8 дорівнює 7 помідорів. Залишилося після приготування обіду. Тепер нам потрібно дізнатися, наскільки більше огірків залишилося так у нас, ніж помідорів. Отже, треба що зробити? Від огірків відняти кількість помідорів, що залишились. Тобто 12 відняти 7 дорівнює 5 штук. Тобто огірків, так? Тобто огірків залишилось на 5 більше, ніж помідорів. Давай розглянемо таблицю, в якій подано інформацію про різний посуд. Дивимось, у нас є банка місткістю 3 літри, матеріал скло. Пляшка місткістю 1 літра, матеріал скло. Бідон місткість 40 літрів, металевий. І діжка дерев'яна на 10 літрів. Дай відповідь на запитання, скільки літрів рідини вміститься увесь посуд. Що треба зробити? Треба всю місткість додати. 40 додати 10 буде 50, 3 додати 1 буде 4, буде 54. Тобто увесь посуд вміститься 54 літри рідини.
Наступне, на скільки літрів місткість бідона більша, ніж місткість діжки? Бідон вміщає 40 літрів, а діжка тільки 10 літрів. Що треба зробити? Правильно, відняти від 40 10. 40 мінус 10 буде 30 літрів. Тобто на 30 літрів місткість бідона більше, ніж місткість діжки. Скажи, скільки всього літрів рідини вміститься в скляний посуд? Розглядаємо матеріал скло, це в нас банка та пляшка. Місткість банки 3 літри, місткість пляшки 1 літр. Отже, 3 літри додати 1 літр дорівнює 4 літри. Всього вміститься 4 літри рідини в скляний посуд. Скажи, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Яке правило про порядок дій запам'ятали? Що вам вдалося найкраще? Які утруднення виникли? Ми успішно попрацювали, молодці! Домашнє завдання. Виконайте номер 315, 316. Гарна робота! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Тобі не важко, мені приємно. Я працюю для вас.